Всім здорово, пацани і дівчата, в мене на каналі стукнуло сто підписників. І в честь цього я, як і обіцяв, знімаю запитання-відповідь. Не буду довго тягнути, погнали! Перше запитання: скільки тобі років? Е, мені дванадцять років. Друге запитання: як тебе звати?
Зубенко Михаил Петрович.
Мене звати Коля. Коли спалиш лице? Палити своє обличчя я не планую, а якщо ти мав на увазі показати, то я сам цього не знаю. Досить цікаве запитання. Ти плануєш знімати відео в справжньому житті? Так. І велика ймовірність, що вже під кінець весни ви побачите перше відео в реальному житті. Який твій улюблений предмет в школі? Мій улюблений предмет – це фізра, також люблю хімію, а самі нелюбімі – це фізика і алгебра.
Ну что, похимичим?
Зараз дуже цікаве питання. Що будеш знімати, коли в тебе буде двісті підписників? Якщо чесно, я навіть і не знаю, можливо, саме на двісті підписників я зніму відео в реальному житті. Ну, одним словом, побачимо. Будеш робити мувіки? Думаю, так. Якщо в мене з'явиться комп'ютер, я би хотів зняти мувік C S G O. Якщо ви хочете мувіки, то пишіть в коментарях «хочу мувіки, хочу більше мувіків» і так далі. Зараз таке питання. Яка твоя улюблена їжа? Е, моя улюблена їжа, зроблю топ три. Третє місце пельмені, друге місце шашлик і перше місце це шаурма. Яке в тебе хобі? Я люблю кататися на велику, люблю B M X, стріт, фрірайд, даунхіл. Ще я ходжу на бокс, ну і звісно я знімаю відео в YouTube. Всім підписникам мого каналу дуже дякую за сто підписників. Для мене це дуже велике число. Тепер ми будемо рухатись до двохсот підписників, п'ятисот і тисячі і так далі. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока!
Абунда ла кака.